Вітаю, друзі! Це сталося. Паливна криза нарешті докотилася і до тимчасово окупованого Луганська на більшості тамтешніх автозаправок. Цього тижня повністю зник бензин. Ну а там, де цей бензин ще є, такі заправки є, але їх дуже мало, а, ну, миттєво утворилися довжелезні кілометрові черги. Будь ласка, подивіться самі.
Нихуя себе тачек на заправку, блядь. Слышь, что за за херня получается? Гляньте. Обалдеть, и чё оно так? Что за ажиотаж, непонятно. Искусственный сто процентов. Что это такое? Офигеть. Аж специально поехал так глянуть. Нормально? Прикиньте.
Очередь на заправку. На Победоносную.
Я не знаю як, але кілька тижнів так званій Л Н Р якось вдавалося петляти, бо в той час, коли в тимчасово окупованому Криму та Донецьку уже бензин відпускали за талонами, в Луганську він якось все ще був у вільному продажу. Можливо, це моє припущення, запасів бензину десь там закопали від українських дронів значно більше, ніж на інших тимчасово окупованих Росією українських територіях. Ну, а може питання в логістиці, тому що якщо подивитися на мапу, Луганськ все ж таки знаходиться ближче до кордону з Росією, ну і з цієї логістичної точки зору завозити туди не лише бензин, все простіше, ніж, скажімо, в той же анексований півострів. Ну, але хай там як, все одно було зрозуміло, що рано чи пізно на паливну дієту доведеться сідати і цій самопроголошеній республіці, тому що удари українських дронів по російських ен пе зе, вони тривають. Бензинова криза на ісконно русських землях шириться, ну і, відповідно, доведеться ще когось пускати під ніж, ну, тобто обмежувати поставки. Кого ж пускати під ніж? Кому обмежувати поставки? Ну, зрозуміло, що не москвичів, да? Не можуть жителі столиці, представники блакитної крові стояти годинами в чергах на А З С, у них важливі справи. А от народне населення так званої Луганської Народної Республіки, да, вони на різних пропагандистських ток-шоу, там це росіяни, але камери вимикаються і всі розуміють, що це, ну, такі несправжні росіяни, а якщо чесно, і не росіяни, вони взагалі перефарбовані хахли, тому от давайте їм відріжемо наступним бензин, вони все стерплять.
Отже, власне кажучи, як же ж там все почалося, розвивалося і відбувається. Я почитав місцеві луганські телеграм-канали, водіїв, користувачів, читачів. І ось яка, друзі, вимальовується картина. Дефіцит бензину на окупованих територіях Луганської області почався ще минулого тижня. Проте це ще не був колапс. Це ще не був масштабний, знаєте, такий гострий дефіцит. Це були такі, ну, перші дзвіночки, скажімо так, квіточки. А, ну, тому що паливо вже почало зникати, але зникало воно десь там, на периферії. Що під час цих дзвіночків перших робить місцева окупаційна влада, розуміючи, що пухнасте звірятко, яке називається песець, уже насправді підкрався непомітно, да? І риє там нірки в їхньому регіоні, який вони окупували. Ця окупаційна влада вмикає режим страуса, тобто голову в пісок, нічого не бачу, нічого не чую. Іншими словами, бреше, а всі, хто думають інакше, це розповсюджувачі фейків. Я вам процитую <coughs> перші спростування луганських гауляйтерів, коли ось ця криза там лише так трошки постукала в двері їхні. Переклав е, їхні повідомлення українською вже. Отже, цитата. В ел ен ер вистачає палива, панікувати не треба. Так замміністра палива та енергетики Андрій Єлісєєв прокоментував чутки щодо відсутності бензину. Далі пряма мова цього Єлісєєва. В мережі активно поширюють фейкову інформацію про відсутність бензину в деяких містах республіки. Проблеми з постачанням дійсно бувають, але вони локальні і пов'язані з логістикою. Загальних перебоїв нема, паливо достатньо для населення і організацій, влада тримає ситуацію під контролем і просить не панікувати. Кінець цитати. Тобто ще двадцять п'ятого серпня минулого тижня Луганська окупаційна адміністрація рвала на собі сорочку, хрестилася, зуб давала, що проблем нема, точніше вони десь є, такі, знаєте, манюнькі, манюсінькі проблемки, але все під контролем. Тобто у нас, ну, відповідно, у них, да, такого, як там в Криму і в Донецьку, не буде. Ну, а всі, хто кажуть протилежне, агенти Мосаду та Держдепу, які от зводять наклепи на молоду республіку, що так от стрімко, бурхливо розвивається.
Ну окей, сказали, то сказали. Але минає буквально кілька днів після цієї життєстверджувальної, заспокійливої, пози-, суперпозитивної навіть заяви путінського чиновника, і в останній день літа, тридцять першого серпня, в Луганську бабахнуло. Не десь на периферії, локально, а скрізь, включаючи тимчасово окупований обласний центр. Що саме бабахнуло? На багатьох заправках повністю зникає дев'яносто п'ятий і дев'яносто другий бензин, а там, де паливо ще є, виростають гігантські черги, які ви вже бачили, і цінники. Ось що пишуть водії в пабліках в ці перші дні, коли вони намагаються якось заправитися. Три години простояла на двадцять шість Бакінських, ну це очевидна адреса, поїхала. На момент від'їзду була сімдесята, тобто ще годин п'ять треба було стояти. Не змогла паночка стояти, поїхала. Ще один водій. Не зміг заправитися, проїхав п'ять А З С, ніде бенза нема. На транспелі навіть дизеля нема. І екрани з цінниками вимкнені. Ну і так далі, в такому ж дусі коментарі. Але при цьому місцеві пропагандисти, які, очевидно, що не отримали команду е, згори, е, змінити позицію, да, вони продовжують гнути лінію партії. Тобто, якщо визирнути за вікном, там довжелезні черги, але пропагандисти переконують у протилежному. Не дивіться у вікно, або там, як у відомому фільму, не дивіться вгору, бензин є, все решта фейки. І ось я вам цитую це веселе повідомлення луганських пропагандистів. В мережі з'явилися різні фейки щодо ситуації з бензином. В жодному офіційному джерелі такої інформації нема. Ну, а раз нема, то значить в офіційному джерелі проблеми нема. Але при цьому проблему знають і вирішують, і довіряєте тільки офіційним каналам. <laughs> Ну, так і хочеться, знаєте, так заочно запитати, ну, ви б якось визначилися, то проблема є чи її немає, тому що ви в одному і тому самому пості спочатку кажете, проблеми нема, це все фейк, а буквально через речення визнаєте, що проблема є, але про неї знають товариші, да, старші, <laughs> і вирішують. Ну і читати коментарі під цим постом і під йому подібними постами.
луганських пропагандистів. Ви знаєте, саме задоволення, я це задоволення отримав і зараз з вами поділюся. Отже, що пишуть луганські водії, прочитавши, <laughs> що бензин є, а черги – це фейк. Ви зовсім головою поїхали? Які фейки? Палива нема взагалі. Там матюк далі. Приїжджайте, сам покажу особисто, пишете якусь хрінь. Або ось, ну, ще один коментар користувача. Інформаційні фейки? Серйозно? Тобто таблички «не працює», які висять на заправках, це фейк? Можна спокійно вставляти пістолет і лити бензин в бак? <laughs> Ну і ці ж користувачі е, пишуть, що е, бензин е, зник не лише в Луганську, а й в інших е, тимчасово окупованих е, містах цієї тимчасово окупованої області. Цитую. Алчевськ, Перевальськ, Лисичанськ, Сіверськодонецьк, бензина нема, а там, де є, всі заправки за талонами. На трасі є заправки, але не факт, що вистачить крайнім. Ну, тобто тим, хто стоїть у хвості черги. Ну, я не знаю, врешті адміни цього е, каналу чи отримали команду згори, чи все ж таки визирнуло в вікно, ну, але так, знаєте, визнали, да, ну, дефіцит є. Проте, при цьому вони далі намагаються е, лити мед, ну, чи гівно у вуха своїм е, читачам. Е, ну, і <laughs> ми просто отримуємо розкішні діалоги. От там один читач, він обурювався, да? От нема чим йому заправити свого залізного коня. Обурювався, обурювався, йому врешті цей е, провладний телеграм-канал, його адмін е, відповів. Да? Цитую. Андрій, доброго дня. Постачання палива в республіку здійснюється з перебоями, але вчора на сорок чотири А З С надійшла необхідна кількість бензину. Будь ласка, купуйте пальне, виходячи з нагальних потреб. Це дозволить нам швидше стабілізувати ситуацію і уникнути перебоїв в подальшому. Дякуємо за звернення. Ну, як ви розумієте, відповідь цього Андрія не забарилася. Так я не можу його придбати, тому що його можна придбати лише за талоном. Три знака оклику. Де його взяти? Тобто талон. Три знака питання. Ну і на це він відповіді не дочекався. Ну і не лише він один, тому що талони – це для білих панів, а от всі решта раби мають стояти кілька годин в черзі. Ну от дивіться, минають вихідні, на яких ця криза бензинова в Луганську вибухнула. Потім понеділок, вівторок, середа. А ситуація не стає краще, вона лише погіршується. В підсумку на багатьох заправках бензину або нема, або відпускають лише за талонами. Але, в принципі, ну так, заради справедливості варто визнати, що є заправки, куди бензин дійсно завозять. Проте, друзі, ну, якщо раніше, ну, я умовно кажу, там щодня туди завозили на, на все місто умовно тисячу тонн пального, і якщо ви зараз привезли сто тонн, то да, формально бензин є. Тільки сто тонн. І, як ви розумієте, вже цього об'єму на всіх не вистачить, тому що раніше споживали тисячу тонн. І ось тому, <laughs> знаєте, біля таких А З С, де паливо з'являється, миттєво утворюються велетенські черги, які просто за кілька годин спустошують діжки в нуль. І так по колу, да? Трішки завезли, пропагандисти зняли картинку, ось дивіться, бензин є, камери поїхали, <laughs> бензин зникнув, тому що розмотають його як гарячі пиріжки просто. Дивіться самі.
Полдня здесь провел. Максимально, ну, у меня кроме мата просто ничего в голову не лезет.
Луганск, кому интересно, он на двадцать шесть бакинских комиссаров появился бензин. Вот тут это вот все люди стоят в очередь на заправку. В общем, вот такая вот очередь. Так что, кто хочет заправиться, едьте сюда. Если, конечно, хватит вам. Капец. Да, вот это, конечно, веселуха с топливом.
Але, повторюся, так щастить, як цьому пану, не всім, що вдається заправитися саме дев'яносто п'ятим бензином, тому водії вже просто хапають, що є. От є дев'яносто другий бензин, давайте дев'яносто другий, бо і цього завтра може вже не бути.
Вот она заправка. Я стал счастливым обладателем тридцати двух литров качественнейшего, самого качественного девяносто второго бензина. И вот, вот она очередь, вот она идет. девяносто пятый только по талонам. Вот девяносто вторым до полного задулся. Самый качественный бензин в Новороссии девяносто второй, блин. Ну, у меня полбака девяносто пятого есть, я разбавил, думаю, будет все нормально. Вот такая вот шляпа.
Ну, я б на місці цього пана не вихвалявся, а, знаєте, чимдуж побіг би в якийсь там найближчий місцевий магазин, і купив би замок на свою автівку, а саме на бензобак. Тому що, ви знаєте, коли в ситуації, коли у когось щось є, а у когось цього нема, то цей хтось захоче це щось у вас врешті відібрати. І ось ми бачимо, з бензином це вже теж починає відбуватися, ви знаєте, як, ну, як у якихось там буремних дев'яностих. От просто в голову не лізе, тому що зараз в Луганську на тлі цього дефіциту, на тлі цих кілометрових черг повернулися е, злодії, які десь там вночі, а може не лише вночі, почали ламати кришки бензобаків і зливати паливо.
Что-то в Луганске вообще, смотрю, с бензином так плохо стало, что уже не первую машину видишь там с открытым лючком. Походу, у кого-то бензин слили. Так что лучше ставьте машины свои на парковках, то могут слить бензин.
Ну і що ж окупаційна влада робить от на тлі всієї цієї ситуації? Після заперечень, звинувачень у поширенні фейків, все ж таки врешті довелося визнати проблему, тому що кілометрові черги на всіх тих А З С, де все ще є бензин, уже фейками просто не поясниш. Хоча вони, <laughs> як не дивно, досі намагаються. На початку тижня брехати вже відправили не заступника, а цілого фейкового міністра палива цієї фейкової республіки. Звати цього пана Костянтин Роговенко, і я вам е, цитую його нове пояснення, що ж сталося. У ці вихідні ми зіштовхнулися з безпрецедентним попитом на паливо серед населення, який викликали фейкові новини. Хто б сумнівався, про дефіцит. Ситуація залишається складною, але контрольованою. Кінець цитати. Ну, знаєте, вже, мені здається, кожен знає, що фразою «ситуація важка, але контрольована» зазвичай маскують ситуацію, коли, ну, вже повна дупа. Ну, це просто вже, знаєте, це як дивитися десь збоку на лавину, яка несеться донизу згори, і все зносить на своєму шляху при цьому, і так, знаєте, так, мудро так кивати головою і запевняти, там, да, лавина є, але ми все контролюємо. А ви ж ні хіба не контролюєте, тому що а, від вас не залежить там швидкість цієї лавини, да, маса цього снігу, руйнівна сила, що несеться донизу. Там інші вже закони діють. Але от е, У луганських гауляйтерів свої закони, вони їх там самі під себе переписують, ну і тому, от, власне кажучи, запевняють, що контролюють лавину, яка все зносить на своєму шляху. Продовжують, да, ліпити горбатого, замилювати очі, створювати альтернативну реальність і всіх продовжують переконувати, що ця альтернативна реальність справжня. Ну, от як у Орвелла, да, майже війна – це мир, свобода – рабство, незнання – сила. Бензина нема. Ви помиляєтеся, бензин є. Велетенські черги? Ні, це не велетенські кілометрові черги. Це ажіотаж, який, до речі, ви самі, любі луганці, да, і створили, тому що ви повелися, наслухалися фейкових новин, кинулися на А З С, цей ажіотаж створили, да, створили паніку, і бензин зник через вас, а не якісь інші причини, ну тому що якби ви не повірили в фейкові новини, то все було просто чудово. Купалися б ми зараз у бензині, від себе додам, як жителі Донецька у воді. Ось це основна версія окупаційної адміністрації, чому в цій банановій республіці виник паливний дефіцит. <laughs> Фейкові новини. Ну, ще трохи там винні українські дрони, які там спалили кілька А З С, ну і десь там в кінці списку перебої з логістикою. А, а чому ці перебої виникнули? Ну, хто його знає. Ми люди маленькі, не слідкуємо за новинами. Дивовижно просто. Але ж казочки на цьому теж не закінчуються. Ну, тому що, починаючи з понеділка, окупаційна влада Луганська переконує, що ось завтра, завтра вже точно, це точно зуб даємо, ми ситуацію стабілізуємо. Завтра. І ось це завтра настає, там умовний вівторок, ситуація така ж сама. Виходять представники цієї адміністрації, щось там верзуть і кажуть, ми стабілізуємо ситуацію, здогадайтесь, коли завтра. І так по колу. Ось <laughs> в середу теж обіцяють завтра все стабілізувати. Ну, народ уже, зрозуміло, не вірить. Можна один раз повірити, але ж коли це повторювати як папуга, да, щодня ситуація не змінюється, ну, навіть дурень зрозуміє, що щось тут не так. І ось е, починають люди теж в коментарях під цими дописами Луганської окупаційної адміністрації, ви не повірите, обурюватися. Цитую. Ага, спочатку розповідали, що проблем немає, це фейки, ми дурні, просто не бачимо, що бензин є. А потім з'ясовується, що перебої, і ще й під шумок виросла ціна дев'яносто п'ятого. Ну, або ось ще один користувач соцмереж Луганська пише.
Всі чудово розуміють, що дефіцит палива є, але наша влада трубить, що все під контролем. Тим часом бензин в Луганську уже дорожчий, ніж в Москві, Ростові, Краснодарі. В Луганську що, мільйонери живуть? Коли нас перестануть дурити і наживатися на нас? Ой, так і хочеться, знаєте, посміятися, як мінімум, смішні і наївні, да? Ніколи не перестануть на вас, вас дурити і на вас наживатися. Тому що це і є руський мір у всій своїй красі. Красти, наживатися і брехати – це наріжний камінь путінського режиму. Ну, або, якщо хочете, кити, на яких цей режим тримається. І окупаційна влада Луганська, ну, вона може там, знаєте, скільки завгодно розказувати, що завтра ми там стабілізуємо ситуацію, проблем з бензином немає, а тим часом паралельно дорожчає, ну, просто все, що з цим бензином пов'язано, так чи інакше, або навіть і не пов'язано зовсім, але під шумок дорожче. Ну, ось вам буквально один приклад. Перевізники підняли миттєво ціни на квитки з Луганська до Ростова. Про це в чатах місцевих бідкаються жителі гордої маленької республіки. Було тисяча триста рублів за квиток, стало тисяча вісімсот рублів. Тобто на п'ятсот рублів миттєво піднялася ціна. Майже на третину, так, легенечко, за буквально один день. Але знаєте, в чому весь цимис? <laughs> Весь цимис в тому, що ці перевізники, які підвищили ціни, насправді заправляються в Росії, в тих регіонах, де бензин поки є, і де він коштує дешевше, ніж у фейковій ел ен ер. На цьому, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалося, як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Респект усім, хто донатить зе ес у, адже війна найближчим часом не закінчиться. Слава Україні!